Всім привіт! Е, Починаю знімати обзор покупок. Тут у мене EVA, Галя Балувана, ринок. А це приїжджала свекровь, е, привозила тертий пирог, олів'є. Ось такі цукерочки. Ще мені додавались тюльпани. Саме такі. Ось таке буває. Так, що я купила? Оце двадцять гривень. Зараз е, зрозумієте для чого. Сметанка шістдесят чотири. Це я на ринку взяла. Так, а ну, чекайте. Вибачаюсь, вибачаюсь. О, трошки краще. Майонез, что-то я вообще не поняла, девяносто одна гривна. Что-то меня где-то на Е. Так, по сто двадцать э, шампиньончики. пятьдесят, ой, двадцать пять гривен сто грамм зелена цибулька. Такий кабачок оладки зробити. Так. В Єві взяла ось таку краску сто двадцять три гривні. Далі пакети сто штук сорок гривень. Так, і пішла Галюня балована. Так, морозиво. Дороге падло таке. Щоб я знала, я б не брала. Ну, пригостити захотілося гарним морозивом. Два морозива на триста гривень. Так. Общий чек в мене був сімсот чимось гривень, не пам'ятаю скільки що. Взяла котлети саме свині, дуже смачні в них. Трошки млинців з м'ясом в морозильник. Та останні рази беру, коли я не знімала, пельмені не зі свининою, ні, ні, а казацькі. Вони зі свининою, горчицею, і вони... То в мене ще є? А, ні, все. І вони, ну, дуже смачні. Ось такі. Казацькі. Смачні. Смачніші за всі для мене. Ну і чуть дорожчі. Так, сьогодні ось така розпаківка. Хтось грозився взагалі, поки не скуплятися. тисяча двісті АТБ, поїхали. Так, не знаю, може там десь буде чек, тоді ціни підпишу. А так, а, буду говорити по пам'яті, зараз по акції сорок дев'ять гривень, рис камаліна. Так, далі по п'ятдесят чотири Маздам.
Не пам'ятаю, десь двадцять дев'ять, здається, це ті рушники. Блін, как же, наверное, вот так вот, наоборот, не будет удобно. Так, чекайте. Так, поїхали. Далі по п'ятдесят гривень білоцерківський творожний сир. Ну, такий смачненький. Так, тридцять дев'ять насіння. Зараз по акції п'ятдесят, сорок сім чи сорок дев'ять гривень оселедець. По акції кетчуп. Так. сто тридцять дві гривні Якобс крема. Прибалтійський хлібчик. В акції по сто дев'ять гривні палички. Так, на роботу взяла собі плюшку та де він? Кефірчик ще буде. Так, по акції, здається, тридцять дев'ять гривень шоколадка. Ой-ой-ой-ой-ой. Так не люблю, надо, наверное, завжди... А, есть чек, а нет, це не чек. Так, по двадцять п'ять гривень фраголіна. Взяла саме такі чотири штуки. Прийдуть друзі, я зроблю коктейль. Робила вчора коктейль фраголіна і швепс апероль. Дуже смачно. Но пройшла АТБ, три ларька, сільпо зараз загружена доставка, сто п'ятдесят гривень платить, щоб мені привезли апероль, сама зроблю. Так, безалкогольний, щоб був. Так, чотири по двадцять п'ять, здається. Так, далі до цього апероля взяла по зни... А от і чек. По знижці взяла п'ятдесят гривень сицилійський червоний апельсин і тридцять гривень, здається, ось такий е, фруктовий тонік. А, значить, шампанське, сок і тонік. Смачне буде. Так. Так, хто те ремонт в неділю робить. Так, а, тридцять гривень творог. Так, небагато покупок. І тисячі, як связали. При том, что акции хотела вечерний Киев, хотела морозиво Монако, ни хера нету. Ой, вибачте, матюкнулась, ніфіга нема, тому що все розгребли. По п'ятдесят гривень молоко.
Я же говорю, когда спешишь, всегда так. Взяла собі по тридцять гривень ось такі, хоча вони написано мужские, но дуже гарний розмір. Они тридцять дев'ять сорок два, я что-то думала, що тридцять дев'ять сорок. Ну, нічого страшного, це я так. Взяла под кросівки так пару этих ко- кошечки смаколиків, сушений часник, приправа, один лимончик та кефірчик. Ось вам тисяча двісті в АТБ. Нема що бачить. Ось такі були покупки. Зараз виложу це відео. Дякую всім за увагу. Гарної вам неділі, гарного робочого тижня. Зустрінемось вже, коли подс- подсобираю покупочки. Всіх цілую, обнімаю, чекаю від вас е, лайк та коментар. Мені буде дуже приємно для розвитку каналу. Бувайте!